Що іще? Він візьме щоденник і запише вам оцінку. Ваші близькі вже все запам'ятали. Телепатичних здібностей. Ні. Це означає ні. Ну, типу, я в шоці, да? Ні означає ні. Це вам точно знадобиться. Всім привіт! З вами Дар'я. І сьогодні я розповім вам шістнадцять порад, в які ви маєте знати, коли перебуваєте в відносинах. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтесь абсолютно все, щоб ваші відносини були здоровими. Запам'ятайте, що протилежності не притягуються. Так, у вас можуть бути різні хобі, різна робота і всяке таке, але якщо у вас якісь питання світогляду не сходяться, можливо, хтось із вас за патріархат, інший за матріархат, хтось з вас ліберал, інший націоналіст, ну коротше, в цілому кажучи, якщо якісь основні погляди, через які у вас можуть виникати конфлікти, не сходяться, то вам краще вияснити це питання на початку або взагалі не заводити відносини, адже це потім може вилізти вам боком. Встановлюйте правила. Правила – це не завжди обмеження, тому що в відносинах це важливо. Банально фінансові якісь питання, або те, хто що має робити по дому, те, як ви бачите відносини, можливо, чи маєте ви на увазі те, що можете ще мати відносини з іншим партнером паралельно з вашим. Тобто ці питання варто зарані домовитись і поставити якісь чіткі правила для вас обох, щоб обом було комфортно в цих відносинах. Почуйте чуже ні. Це не означає, що вам потрібно робити як краще. Це означає, що якщо людина вам каже ні, це не означає може бути або я хочу, щоб ти мене вмовив. Ні. Це означає ні. Ну, типу, я в шоці, да? Ні означає ні. Не терпіть партнера, який намагається дати вам урок. Якщо ви щось зробили не так, і ваш партнер ставить себе вище за вас, займає роль вчителя, то це вже не відносини партнера з партнером. Що іще? Він візьме щоденник і запише вам оцінку? Ну, це вже якась дурня, правда? Якщо людина змушує вас відчувати вину, то ця людина просто непридатна для відносин. Не старайтесь бути хитріше. Напевне, ви чули такі поради: та не слухай його, будь хитріше, зроби по-своєму. Або е, зроби по-своєму, він потім зрозуміє, що е, ти була права або ти був правий. Тобто це маніпуляція.
Якщо ви не можете домовитись з партнером і продовжуєте робити те, що неприємно вашому партнеру, то вам треба передивитись ваші відносини або взагалі розійтись. Не потребуйте від партнера телепатичних здібностей. Вам потрібно говорити, що вам подобається, що вам не подобається, що б ви хотіли отримати, що вас засмучує, і ні в якому випадку не звинувачувати людину, що вона сама не здогадалася, що ви хочете, що вам подобається. Тому що не, не зря нам природа подарувала мовний апарат, так? Вирішуйте проблеми без третьої сторони. Не варто бігти одразу до сім'ї, друзів, до якихось анонімусів з форумів для того, щоб вирішити вашу проблему. Адже ви самі знаєте всю ситуацію в деталях, знаєте, як все відбувалось, і можете і самі спробувати знайти рішення. А те, що ви розповісте потім своїм друзям, сім'ї, потім це все збережеться в їхній голові, і їхня думка буде вже сформована про вашого партнера або ще когось. І ви це не зміните, навіть якщо людина потім вибачила, ще щось, ваші близькі вже все запам'ятали. Виносіть ссору з ізби. Що це означає? Він наче перечить минулому, минулій пораді, але при тому я скажу так, що якщо вас аб'юзять і ви вже розумієте, що ви не справляєтесь з цією ситуацією, вам варто звернутися до спеціаліста, психолога, психотерапевта, залежно від ситуації. Якщо це психічне насилля, фізичне насилля, вам варто звернутися в поліцію, до друзів, до психолога, до сім'ї, до кого завгодно, адже є такі ситуації, в якій ви самі не можете нічого зробити і вам потрібна допомога. Не порівнюйте свої історії з книгами і фільмами. Так, ми знаємо дуже багато різних сюжетів з книг, фільмів, як там все романтично проходило, ідеалізовано, і багато якихось негативних моментів висвітлювалось як щось прекрасне, багато токсичних відносин віднос... висвітлювалося як щось прекрасне. Ви маєте пам'ятати, що в реальності все не так. Ви будете проходити через труднощі, ваші відносини будуть рости, але ваші відносини – це не фільм, не історія з книги, це реальне життя, і дивитись на них теж треба з об'єктивної точки зору. Рухайтеся в своєму темпі.
Так, можуть бути знайомі, які там через місяць одружились, через місяць у них уже діти, і через місяць все там велика сім'я, і свята, е, традиції, і всяке таке. Але ваші відносини на то й ваші відносини, що вони інші і рухаються в своєму темпі. Вам не потрібно думати, що я там щось не встиг, або наші відносини тягнуться надто повільно, або надто швидко. Ви маєте визначити для себе свій темп, в якому вам зручно, і рухатися в ньому, не звертаючи увагу на інших. Не ігноруйте тривожні сигнали. На початку відносин більшість старається бути краще, чим вони є насправді. Але ви можете помічати, можливо, якусь емоційність, агресивність, якусь неповагу до інших людей, або якісь вислови, які можуть вас трішки змусити сумніватись в адекватності людини, наприклад, коли людина щось негативне розказує про своїх колишніх з якоюсь такою злостю. Тобто, якщо ви відчуваєте своїм нутром, що щось не так, то, скоріше всього, вам варто до цього прислухатися і розуміти, що людина не зміниться потім, а вона такою і буде, і вам варто прислуховуватись з самого початку до цього. Перевірте, чи роблять ваші відносини ваше життя простішим. Якщо ви постійно сваритесь з вашим партнером і інколи стаються сплески щастя, то це нездорові відносини. Ви можете відчувати себе щасливими, але це так звані емоційні гойдалки. Вам варто спитати себе, а чи частіше я відчуваю щасливою себе в цих відносинах, чи ні? І чи роблять е, ці відносини моє життя простіше, чи я постійно в якихось переживаннях? І коли ви відповісте на ці питання, ви зрозумієте, чи відносини того варті. Залиште один одному особистий простір. Не все стає спільним, коли ви входите в відносини. Принцип це має вирішувати кожна людина для себе, що вона готова ділити, що не готова, або взагалі не хоче нічим ділитися. Тож, ваша особиста переписка, ваші заощадження, якісь гроші, ваші хобі. Тобто це декілька прикладів, але у кожного має залишатись свій особистий простір. Не ганяйтесь за привидами колишніх. Якщо ви не познайомились в дитячому садочку, то, скоріше всього, у вас були відносини і до вашого партнера. Вам не варто е, постійно порівнювати себе з партнером, колишнім партнером вашого партнера, або слідкувати за скільки він ставить лайків, що він там робить на сторінці вашого партнера. І так само у вас теж є колишні. Вам не варто ідеалізувати своїх колишніх, що може статись, адже були причини, чому ви розійшлися. Не рахуйте ревність показником високих почуттів.
Якщо людина проти, щоб ви спілкувалися з вашими друзями і знайомими через ревність, дивиться, куди ви там поглянете на вулиці, на яку людину, або кому ви там зробили комплімент, з ким ви там переписуєтесь, кого лайкаєте, це не прояв любові, це прояв того, що вас контролюють, і вам варто задуматись, а чи ви з тою людиною. Розмовляйте про любов. Якщо ви гадаєте, що ви один раз зізнались людині в почуттях і цього достатньо, можливо, для когось цього і достатньо. Але є пари, в яких важливо зізнатися в почуттях, сказати якийсь комплімент не один раз, не сприймати свого партнера як даність. Йому це буде приємно, і ви будете підтримувати вогник свого кохання. І, звісно, не забувати говорити про це щиро. Дякую всім, що додивились цей ролик до кінця. І пропоную вам підписатись на канал, поставити лайк, дзвіночок. Слідкуйте за новими відео, адже попереду ще багато цікавих тем. І тепер я сподіваюся на те, що ваші відносини стануть міцніше і ви не будете знаходитись в відносинах з людьми, які просто вас тягнуть на дно. Тому всім гарного дня і до нових зустрічей!